Доброго ранку. Сьогодні я встаю рано, чоловіка на роботу збираю, потім знову лягаю. Ви думаєте, сон? Та в інтернеті трошки посиджу. Зараз прийняла душ. О, сьогодні сонечко на вулиці. Де ж наша ЄС? Уже полотенце треба виносити сюди, тому що там немає опалення, воно відразу стає таке, знаєте. О, я забула лице намазати кремом. Вибачаюсь, піду повернуся. О, зразу краще виглядаю, правда? А то прям так стягнуло. Вода дуже стягує. Так. Ой, сьогодні нема вітра. Невже буде тепленько? Невже? Ой, ой, ой. Красота, красота, сонечко. Привітай Аллу. Привітай Аллу, зігрій всіх-всіх теплом, хто зараз замерзає, кому зараз незручно, сонечко. Пригрій всіх. Так, йдемте. О, все як завжди. Зараз хвильку я повішу рушничок на вірьовку. Доброго ранку, страна.
Доброго ранку, дочечка, і всі, хто вже виспався і приступив до роботи.
Ну, бачиш, що я знімаю за углом. А ти не спала, ти зночі
Вольна Я спала добре.
спала?
Спала сьогодні, вставала дуже мало.
По роботі бачу, що не спала, напевно.
Чого?
По роботі не треба тут поло, тут тобі важко, тут ходить.
Ні, доця, надо. Я тут мелко-мелко. Я знімаю оце. Воно ж росте страшне.
А що ти отут посадила вже?
Ото там локала до тієї полосочки, а там посадю, там розсада ж у нас є, так щось посадимо.
Буряк любить тінь.
Давай буряк.
Та ну там може.
Найди бурячка, і я посадю.
Та ну куди ж ми там насадили його?
Три.
Горох, квасоля. А що це таке, Сань?
Так квасоля там не ростиме, Алла.
Ну, коротше, діляночка.
А от ти кажеш, сонечко, доця, не стає отам. Отам утром коло гаража, утром, а тут вечором все равно сонце є.
Та тут же малина підніметься, тут же малина отака буде.
Га? Ну так що, для цибулі?
Ну, нехай цибулю поїмо.
Ми її з'їмо, поки малина туди.
Бачите, ми обрізали всю стару, і вона у нас така.
Бачиш, он яке засіялося, Алла, куди?
В цьому.
А он тут, он, диви.
Це ж оце, це не засіло, це те удобрення, що ми.
Ні, це не теж зелене, от ото велике, велике удобрення.
А, ну те росте, да. Мам, ти ще не бачила засіння, тут не даєш йому.
Кого?
Займайся, займайся, займайся. Подивіться, що зробив мій чоловік. Ну це можна таке придумати. Подивіться. Гля, дупло вибрав. Ку-ку.
До сусідів підглядати. Ку-ку. Ти бач? Це він жарив рибу, це ж все фрукта. Це все фрукта. А це поддони. Пам'ятаєте, у нас там біля качелі були? Він їх розбив і оце зробив. Так воно ж впаде. Чи може він так фізику добре знає, що він буде вибирати, вибирати, воно просто пем і сяде сюди. Ну це <laughs> Тут теж все.
Куди дінеться?
Ну, подивимося. Буде складати він. Буде складати він. Це ж він теорію.
Ні, він же ж вибирав таке, як
Він просто сосну бере, ту, що не жалко. Це ж для шашлика, а це оце ж теж, оце оці одвірки, вони дубові. Оце все.
і там було, то я позатикала.
Це дуб. Це дуб. Тож просто треба скласти так, знаєте, по розуму. Тут те, тут те. Ну, нехай. Я не бачила. Коротше, мій чоловік підглядає за сусідами. Ага. За сусідкою. А так воно ось уже, дивіться, воно вже, це він так палку поставив, воно вже похилилося, ви бачите? Воно вже похилилося. Похилилося. Аж може, за що палку сюди? Та ні, ця палка взагалі в воздух.
А ось так. Я знаю, для чого Саша.
Оцю?
Ні, ото що ти тільки що ручкою піднімала вверху.
Та то ж треба спалити.
Скільки я тут, скільки це дерево. Ми в прошлому году воно підгоріло.
Та він спалить його. Нічого, дерево все згорить. Це чи вишня, чи це те, що ми викинули. Наверно, яблуня ота никудишня. О, я спасла трошки положення. Отак. Ой, Сашко, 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 Сашко. А тут ідеш отак, хопа на себе й подивився. Доброго ранку, доброго ранку. Фотосесію зробив на драбині на цій. Це мама так, мабуть, і робить. Подивилася, чи схудла, чи не схудла. Ага, та така худа прямо тростиночка і схудалася вся. Прямо, мам, це тебе зона для фотосесії тут, да? Зона для фотосесії.
Да.
Дувачик каже, да.
А чого?
Ну, зеркало, драбина. Хочеш так стаєш, хочеш отак сідаєш, хочеш отак. Чоловік підглядає за сусідами, <laughs> а бабушка тут фотосесію робить. Ой, як не шуткувати, так з ума зійти можна. А, я вам не показала, дивіться, як вона знайшла краску в гаражі. Дивіться, як вона побілила цю стінку. А тут не хватило. <laughs> Бачите, там біле, а тут побілила. Побілила. Ото ми, коли Саша обкладали оцей сарай, гараж, якось так, знаєте, оставили на потом. Плитки було тьма, вони Ларісі віддали, викинули сяки її на потом. А потом оце так і робиться. Отак оце і робиться. Ти ще не снідала?
Ні.
Все, пішла я готувати сніданок.
Ай, росаха, понюхайте. Ай, сирень, бузок. Ой, як пахне, як пахне гарно. Я вже одну розу та, що зав'яла. Там в магазині був брак, ту, що на день народження мамі подарувала. Я вже під бутилку поставила. І ще там одна вже на підході. Я вам скажу, що коли онлайн замовляєш букети, ти ж не бачиш, вони показують так. І я думаю, що такі квіти всі свіжі, а одна ну падає, падає, я її підрізаю, я її підживила. А вона біля головки отам таке зломане було, видно, під час транспортування чи чого там, поламали її і все. А дивіться, Сашко посадив цибулю сіянку. Валічка, це твоя, ота, що ти в пакеті мені з лаврового листа присилала. Дивіться, яка вона, як щит. А там щось покопали. Та там... О, посади отам оту цибулю краще. Оту зелену сіянку, чорнушку. Так, мені сьогодні ввечері треба ще раз, уже третій раз побризкати рози. Ви бачите, як починає закручуватися? Я ж кажу, що поки виросте урожай, так десь декілька тисяч потратиш на те, щоб його підтримати. Ну нічого, подивимося. Сьогодні тепленько буде. Вчора я обробила всі ці рослиночки, повинні піти. Так, отой кущ це у нас в цьому році той рік, другий рік. Ту осінь, не 22-му, а в 21-му ми садили восени у ті квіти. Оце отой кущ і оцей кущ. Подивимося. Ну тут такі дрібненькі, дрібненькі, багато квітів. Але, можливо, то просто так спочатку. Бачите, жовкне, жовкне, жовкне. Можливо, навіть тут був хробак, ну Саша підливав. Бачите, он дирочка. Від хробака теж скільки підливаємо, що просто жахіття. Гляньте на цю ділянку. Ви думаєте, це моя заслуга? Ні, я ніколи не приписую. Це все заслуга ІС. Ну, подивіться. Ну, у деяких молодих господинь такого немає. Подиви. Ну, та. Це б сама я робила все, а так вона це робить, їй хочеться працювати. А оце астра, яку я заказувала в Інтерфлорі. Дивіться, скільки їй зійшло, 3 пакети. Дивіться, нічого. Так, мені не подобається, що оцю розу тут, це ж теж з того салона, ну нехай ще вона тут посидить, потім треба пересаджувати її. Її там заїло, замахало. Заїло. Ой, а ось подивіться, який. Ой, не було такого красеня. Ви подивіться. Ах ти мій маненій. Тут треба буде розсаджувати і виносити трошки на вулицю, тому що дуже-дуже багато.
Хух, я не в ту сторону йду, вибачте, мені треба йти сніданок готувати. Зараз вип'ю ту свою воду, що я ото вам показувала, дуже гарно. А які яблука оці запечені смачні, які вони смачні. Так, що тут мій чоловік залишив? Та, кругом все порядок, кругом все чекмардер. Так, висохла, висохла мультиварка. Це я вчора готувала рагу в мультиварки, дуже-дуже зручно. Так, добре, все. Готую сніданок, з мамою снідаємо і, як кажуть, розповзаємося по своїм ділам.